Вітаннячко, дорогоцінніші! Сьогодні вівторок і сьогодні відео для наших семикласників. Тема цікава, тема граматична. Якщо ви вже з нею знайомі, ви трохи освіжите свою пам'ять. А якщо не знайомі, то дізнаєтесь багато чого нового і трохи попрактикуємося разом. Я обіцяю, що складно не буде. Ну що ж, почнемо? Перед тим, як ми перейдемо до нашої граматичної теми, ми маємо вивчити декілька нових слів з вашого підручничка. Ви можете побачити, що вони на сторінці сорок вісім. Якщо ви ще з ними не знайомі, то подивимось. Household chores. Household chores – домашні справи, які ніхто не хоче робити. І всі мріють про такого собі домашнього ельфа, щоб за вас якийсь Доббі все це робив. Але знати ці слова треба. Tidy up the room. Можна просто tidy the room, можна tidy up the room. А, прибирати кімнату – це так, поверхово. Тобто запхати речі кудись у шкаф або, вон-, або під, під ліжко, щоб їх ніхто не бачив. Це tidy up the room. Тобто так, по верхам пройтися. Якщо е, серйозно хочемо прибрати кімнату, то ми говоримо clean the room. Це вже серйозне генеральне прибирання. Do the washing up. Do the washing up – мити посуд. Ось тут на картинці do the washing up. Е, кому пощастило, в того є посудомийна машинка, dishwasher. Але ми всі з вами звикли все це робити по старинці. Do the washing up – мити посуд. Do the cooking – щось готувати, так, приготувати їжу. Можна просто сказати to cook, але можна сказати і do the cooking. Це ось тут на картинці вниз хтось щось готує смачненьке. Do the ironing. Прасувати речі. Do the ironing. Ми дуже не любимо цього робити. Це дуже багато часу, і потім воно знову мнеться. Тому, наприклад, я люблю речі, які не мнуться, які не треба прасувати. Але, врешті-решт, така справа є, є do the ironing. Щось прасувати речі. Sweep the floor. Sweep the floor – підміна, підмітати підлогу, якщо у вас немає пилососу. Якщо він є, це vacuum cleaner. Ви можете сказати hoover the floor, or clean the floor, or uh, clean the floor with a vacuum cleaner. Uh, ну, а ось так по старинці просто підмісти sweep the floor.
Water the plants. Water the plants – поливати квіти, які часто ми забуваємо поливати, вони в нас засихають. Наприклад, в мене якось засох навіть кактус. Do the laundry. Do the laundry – прати речі, чи вручну, чи у пральній машинці, але do the laundry. Fix thing. Ремонтувати речі. Так ось. Це в нас зазвичай тато робить, <laughs> або дуже вправна мама. Так, fixing. Таке дуже гарне слівце. Ну і ще подивіться, будь ласка, на ось цю вправу, що з цього треба е, вибрати, що тут не має бути. Наприклад, make. Make a mess – це створювати безлад. Make a sandwich – це робити сендвіч. Make trouble – це створювати неприємності, але ми кажемо do homework, тому воно тут не треба. Tidy up, ми вже знаємо, tidy up a room – прибирати кімнату, tidy up a house – прибирати дім, tidy up a bathroom – прибирати е, ванну кімнату, але ми не можемо це зробити з книгою. Ми read a book, читаємо її, так? Share. Share – ділитися, розділятися з кимось, так? Share a desk – це ділити парту з сусідом. Share a room – ділити кімнату з братиком, сестричкою або просто другом. Share a sandwich – розділити сендвіч, але share a daughter – ми не можемо розділити доньку, так, тому не підходить. Get. Get upset – це е, дуже сумувати за чимось. Наприклад, щось трапилося, і ви засумували через це. Get up in the morning – вставати зранку, і після цього get upset. <laughs> І засумували одразу так. Далі, get a present – отримувати подарунок. Get sky, ну, можна сказати дістати небо, але це не дуже. Краще reach the sky сказати, тому не підходить. Далі, clean. Clean the house – прибирати дім. Clean the mess – прибирати безлад. Clean the floor – прибирати підлогу, чистити її так гарненько. Це саме clean, це гарненько чистити, не просто tidy up, так, а гарненько чистити. Clean the homework, ми не можемо почистити домашку, хоча іноді дуже хочеться почистити її з електронного журналу нафіг, так. <laughs> Але так не підходить. Pick up. Pick up – це підбирати. Pick up socks – підбирати е, наші шкарпетки, які валяються.
Завжди, щоб мама не сварила. Pick up toys – підбирати іграшки за молодшими братами, сестричками та іноді за собою. Pick up shoes – прибирати е, взуття, яке стоїть не на тому місці. І, але pick up an eye ми не можемо підібрати з полу, з підлоги око, тільки якщо воно вилетіло з якогось медведика, а так звучить не дуже, тому не підходить це слово. Тож, ще трохи різних слів ми тут з вами подивилися, вивчили. Сподіваюся, вам було хоча б весело все це вчити. Е, і е, далі давайте розглянемо, де саме ми можемо використати усі ці слова. А де ж ми можемо використати всі ці слова та вирази? То, звісно, коли ми говоримо про рутину, про наші зобов'язання, які ми робимо кожного дня або кожного тижня. Так, і для цього нам потрібен наш старий знайомий Present Simple. На що воно нам треба? Як добре, що в українській мові є тільки три часи. Теперішній, минулий, майбутній. І не треба заморочуватися. Ми вже забуваємо, що в нас є там дієвідміни, або ще щось, або сто закінчень, які ми в диктантах неправильно пишемо. Все кажемо, от англійська складна, тут дванадцять часів, та ні. Насамперед не так все складно, бо все зводиться до простіших формул. І кожен час англійської мови має своє місце, має причину свого використання. От, наприклад, Present Simple – це рутина, розклад. Тобто те, що ви робите зазвичай, кожного дня. Це ваш звичай, це ваша звичка, скажімо так, або це ваш розклад. Ходите до школи кожного дня, прибираєте кожного тижня або ніколи. Так? Це present simple. Ось на що він нам треба. І він дійсно simple. Simple – це означає простий. Він дійсно простий, тому що за всяк час у більшості випадків нам, щоб сформулювати його, потрібно лише підмет та присудок. Тобто іменник та дієслово. Все. І більше нічого. Наприклад, ось у нас є е, фразочка do the washing up, мити посуд. Так? Наприклад, я мию посуд. I do the washing up every day. Все.
Або вони миють посуд. They do the washing up every day. Це правило підходить, коли ми говоримо про себе, або якщо ми говоримо про двох чи більше людей. Наприклад, ми миємо посуд, we do the washing up, вони миють посуд, they do the washing up, mom and dad do the washing up, мама з татом миють посуд, тобто більше, ніж один, або про себе. І також у нас є така, так, такий займенник you. You ми домовилися, це завжди буде множина, тому you do the washing up. Тобто це ось для цього правила, коли про себе і коли множина. Так? Якщо нам треба говорити про когось іншого, і ця людина одна, тобто ми можемо замінити займенником he, він, she, вона, it, воно, ми до нашого дієслова додаємо s. Наприклад, she cleans the room on Sunday. Вона прибирає кімнату в неділю. Ще раз, це правило стосується лише he, she, it. У більшості випадків нам не треба нічого додавати до дієслова, але коли he, she, it, тобто або слова, які можна замінити цим, так, ми маємо додати s або E S. В якому ж випадку E S? Якщо дієслово закінчується на O, Sh, Ч, X, S, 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 то ми додаємо E S. Наприклад, my dad fixes things at our house. Мій тато ремонтує речі в нашому будинку. Так? Ми даємо E S, тому що закінчується на X. Або, наприклад, якщо в нас слово закінчується на літеру Y і перед нею приголосна, то Y змінюється на I. My sister tidies her room every week. Y змінилося на I в слові tidy. Так? Ну, це трохи правопису. У розмовній мові, коли ми не пишемо, просто говоримо, ми цього навіть не відчуваємо. Тільки після слів ш, ч, x, s, s, s такий призвук is з'являється, так? Fixes. Ну, тому що не дуже зручно просто сказати fix, так? Fixes, щоб трохи позначити наше закінчення. А, тут таке дуже легке правило, і я думаю, що, звісно, ви вже до сьомого класу його вивчили, тому що воно кожного року повторюється. Це так, аби вам нагадати. Але якщо перед буквою Y у нас голосна, ось A Y, E Y, O Y, ми просто додамо S. My brother plays in the garden every morning. Побачите, так? Нічого складного. Ну, якщо нам треба поставити запитання до речення.
Тут нам на допомогу приходить е, дієслово-помічник do або does. Do ми використовуємо, звісно, коли ми хочемо запитати про себе або множина you, we, they займенники, так? А does тільки якщо he, she, it. Зверніть увагу на дієслово. В нас немає жодних закінчень ні коли do, ні коли does. Нащо нам треба ці do і does? Подивіться, будь ласка, на структуру. В англійській мові завжди спочатку йде підмет, потім присудок. Тобто спочатку іменник, потім дієслово. І це зазвичай дуже-дуже чітке правило, і його не треба порушувати. Саме тому вибрали дієслова-помічники, щоб цю структуру зберегти і не переставляти їх місцями. Тобто do і does поставили перед підметом. Угу. Ось, наприклад, ось тут ось таке цікаве речення. Do you do the washing up every day? Нащо нам тут два do? Перше do – це е, дієслово-помічник, друге do – це частина do the washing up. Тобто це наш присудок. А чи ти миєш посуд кожного дня? Так? Do you do the washing up? Тобто ніколи старайтеся не втрачати присудок. Так? Якщо ви розділяєте глагол-помічник, дієслово-помічник і е, дієслово присудок, навіть якщо вони однаково виглядають. Так, пам'ятайте, що do the washing up, do – це частина цього виразу do the washing up, а тут do – це дієслово-помічник. Далі, давайте з does. Does your dad fix things at our house? Твій тато ремонтує речі в вашому домі? От в українській мові просто знак запитання поставили і все. І е, запитальна інтонація, і в нас вже готове запитання. Але тут ні, треба do та does. Так. І знову побачили, що ніяких закінчень немає. Тобто повертається в свою першу форму. Ніяких закінчень, коли в нас є do або does. Далі, якщо нам не хочеться загальне запитання ставити до всього речення, а хочемо все-таки щось вточнити, так? І нам потрібне запитальне слово question word. Ми просто ставимо його перед усім реченням, а далі формула та сама, що й з звичайним запитанням. Запитальне слово do, does, підмет, присудок. What does your sister clean on Sunday? Що твоя сестра прибирає у неділю? Або when do you do the washing up? Коли ти миєш посуд? Так? Тобто запитальне слово, а далі формула та сама.
І якщо ми хочемо сказати, що ми цього не робимо. I don't, або he, she, it doesn't, you, we, they don't. Так, знову, коли про себе і коли множина, ми використовуємо don't. Е, якщо he, she, it, і тільки в цьому випадку, ми використовуємо doesn't. I don't do the washing up every day. Я не мию посуд кожного дня, бо в мене є брати та сестри, які роблять це за мене. Uh, my sister doesn't clean the room on Sunday. Моя сестра не прибирає кімнату в неділю, така ледаща. Так, подивіться, знову ніяких закінчень, тільки don't або doesn't. Ми можемо сказати просто do not або does not. Але скорочена форма, вона більш притаманна розмовній мові. Повна форма do not або does not, вона притаманна більш діловій мові, діловому спілкуванню. Добре, я сподіваюся, ви розібралися в цьому. Якщо є запитання, ставте їх у коментарях, якщо вам було щось неясно. А ми давайте попрактикуємося. Що ж, подивіться, здійснилася ваша мрія, і у вас з'явився домашній ельф, який все робить за вас. І його звати Доббі. Що ж Доббі робить такого корисного? Е, ну, треба нам з'ясувати. Ось тут у нас дієслова в дужках, які ми маємо поставити у правильну форму. Так, спираючись на те правило, яке тільки но вивчили. Можете поставити це правило перед собою, можна підглядати поки що. І поставте відео на паузу, спробуйте виконати. А потім ми з вами розберемо. Я сподіваюся, у вас все вийде. І так, ну давайте поглянемо, що у вас вийшло. Сподіваюся, у вас вийшло те саме, що в мене. Я виділила усі зміни, які в нас тут є. Ну так, що ж у нас Доббі робить? Перше. Доббі does the washing up. Доббі миє посуд. Е, так як ми можемо замінити слово Доббі на займенник he, він, ми додали до слова do і s. Ну, тому що воно закінчується на o. Так, ми пам'ятаємо правило з вами, тому Dobby does the washing up. Далі, в нас була там е, у дужках слово not, е, тобто треба було створити е, речення негативне. Е, що в нас вийшло? Dobby doesn't make a mess. Тобто Доббі е, не влаштовує безлад. Doesn't make a mess. Ну, чи правда це чи ні, подивіться другу частину Гаррі Поттера і побачите, чи робить він, влаштовує він безлад чи ні. Але тут у нас doesn't make. Побачили, що закінчення у нашого дієслова, коли є doesn't, немає.
Dobby tidies the room. Добі прибирає кімнату за вас. Так, звісно, ми згадуємо, що слово tidy закінчилося на Y, це на таку літеру, хто не запам'ятав. Коли ми додаємо S, Y змінюється на I, ось у нас і виходить. Dobby tidies the room. Хочемо задати запитання. Так, там у нас було е, знак запитання в кінці, то як ми його сформулювали? Звісно, в, о, перед Добі ми поставили does. Знову чому? Тому що Добі можна замінити на he. Так, does Dobby do the cooking? Так? Чи робить Добі, чи готує Добі? Так, does Dobby do the cooking? Чи готує Добі їжу? Знову, коли є does, воно стає перед підметом, а до нашого основного дієслова ми нічого не додаємо, тому що є does. Dobby doesn't fix things. Добі не ремонтує речі. Так, він їх лише ламає. Doesn't fix – не ремонтує. Так? Е, знову ніякого закінчення, тому що є doesn't. Dobby waters the plants. Добі поливає квіти. Знову, що ми додамо? Літеру S, так, тому що he, Добі це he, так, і ми маємо додати закінчення. Ніяких do doesn't поряд немає, тому ми маємо додати. І на останнє запитальне речення Does Dobby sweep the floor? Знову тут у нас does, тому що Dobby ми можемо змінити на займенник he, і у дієслова немає жодного закінчення. А тепер ваше таке невеличке домашнє завдання. Спробуйте у коментарях написати те саме, використовуючи наше правило, а тільки не про Добі, а про себе. Якщо у вас вийде, я, звісно, це перевірю і відповім на ваш коментар, тому спробуйте, я буду чекати. Ну ось кінець нашого сьогоднішнього уроку. Сподіваюся, вам було цікаво, сподіваюся, вам було зовсім не складно і ви зрозуміли правило. Якщо у вас виникають питання, будь ласка, пишіть у коментарях, а наступного вівторка ми зустрінемося з вашими меншими братиками та сестричками. Наступного вівторка ми закінчимо перший клас. А зараз bye-bye!